Доброго дня! Сьогодні в нас я хотіла підібрати різні такі прикраси. В цілому будуть дрібненькі, але я буду не я, якщо щось не додам. Я думаю, що може Індію щось таке мені хочеться. 2100 гривень, ось такі сережки з аметрином. Вони у радіюванні. Тут є українська проба, аметринчики невеликі, приблизно до сантиметру. Виглядає більше як аметист, але з такими жовтими плямками де-інде. Ну, більше, от, чесно кажучи, більше на аметист схоже, але це аметрин такий. Тут з рожевим відтінком, а цей от з таким жовтим якимось промінчиком. Ось такі. Тут подвійні такі фіанітики по краям. Стандартний штифт, вони ефектно виглядають, такі як святкові, того що будуть сильно блистіти через свою кількість фіанітів по краям. От, це перші такі. Перші, можна сказати, навіть <laughs> аметист, але це дійсно аметрин. Так. Далі у нас схожа моделька цитрин. Також є українська проба. Тут менше фіанітів, вони ось такого плану, такі цікаві ворсиночки від серветки. Так, приблизно тут камінчик, ну, в принципі, як і в тих, більш-менш однаковий. Тут 11 мм, такий красивий цитрин. Також 2100 гривень вартість. І треті сережки зараз покажу із цієї ж самої серії. Ну, красиві. Світлий цитрин, такий світлий, красивий. Також невеличкий. От, якби ще намисто ми не забрали недавно. Пізніше ще, але там воно трошки відрізняється. І приблизно 10 мм це Лондон Топаз. Він у мене буває раз на 50 років приблизно. От. Тут лазерна проба. В попередніх моделях вдавлена, а тут от на одному лазерна, ось тут вона по краям. Висвітилася якась дивна помилка в телефоні. Цього мені ще хоч би відео не обірвалося. От крупний, красивий Лондон. Він дійсно такий насичений синій. Я вже відвикла від цього камінця.
Такий. Також всіх по одному. Все без повтору, але воно і видно. У розмірі 17,2. Ось така каблучка. Камінець тут цікавий. Це шпінель такого кольору рожевий. Шпінель і марказіти. Ось такий цікавий перстень. 850 гривень вартість. Ну, прикольний. Шпінелька 6 на 4 приблизно. 6,7 вага. Марказіти і рожева шпінель. Рожевий камінчик просто. Маленькі, маленькі, настільки маленькі, що я не можу їх розгледіти. Це у нас пусети з топазами на винтиках, як правильно сказати, ну, закручуються. До 4 мм. Тут камінчики такі маленькі, маленькі, маленькі. Світло-блакитні камінчики. Вони, може, як дитячі, але я не знаю. Мені здається, що не впевнена я, що підійдуть дитині, вони просто не буде зручно в них спати. Так мені здається, такий штифт стерчить. Мені особисто ні в чому не зручно. Ось такі маленькі, 650 гривень вартість сережок. Манюнькі. Далі в нас також майже ексклюзив, красивий годинничок на маленьку руку. Зараз я скажу розмір. Тут по одному топазу світло-блакитному, ну він такий світлий-світлий, от, трошечки, <laughs> трошки-трошки не білий. Ось такі. 21 грам вага, дуже красиві. <laughs> Чесно кажучи, спокуси їх собі лишити, але ну що, ну я їх не знімаю. От, тим паче я ними б'юсь постійно, тому. От, але вони дуже такі цікаві. Бірюза тут пресована, але також дуже красивий колір. Такий насичений, блакитний перламутр. А циферблат у нас перламутровий. От, позаду можете прочитати, що написано. О, так взагалі добре видно.
Японія. І що ще мені треба додати? 3600 гривень вартість. Проби десь я бачила, десь вони тут є. Ось тут вони всередині замочка. Тепер нам треба... Боже, які вони класні, такі ніжні. Так, тепер нам треба точну довжину. Да? Треба, ну, маленькі. 18,5. 18,5, 18,7, в принципі, якраз на 17 підійдуть. То, може, не такі вже і маленькі. Тут вони реально, мені здаються, круті. Якщо ви любите годиннички, якщо у вас немає фітнес-браслету, бо він <laughs> все мені заважає. От, але так зручно, то можна носити звичайні срібні часи. Ну, срібні часи, вони більше як прикраса, вони не як часи. Так, далі, що ми з вами подивимось? Каблучка 15,23, 18,2 вага, емаль 1250 гривень. Ось такий шарик. Чорна емаль з фіанітами. Ось так понизу. 9,25 всередині. Ось така каблучка. Наступна 18,5. Тут просто фіаніти, вона виглядає як золота, в позолоті 900 гривень вартість. Не бачу вага. А її не написали, значить. Ну, тут грамів 5. Позолота, українська проба є, дуже красиво. От реально, якби я не знала, я би подумала, що золото. От, але просто фіаніти. Приблизно ось ця у нас монетка 16 мм. 4,41 вага. Далі у розмірі 16,8. Маленький цитріновий комплект. Сережки, каблучка і підвіска. У радіюванні 3000 гривень вартість. Дуже красивий. Приблизно 5 на 3 камінчик. Родований. Срібло у родію. Цитринчик красивий, жовтий, але видно, що прям такий цитрин-цитрин.
З індійських каблучок. З індійських каблучок у 19 розмірі є дві ось такі по 950 гривень з міксами. Я їх додала, вони ось. Дівчата, що в мене? Чи пам'яті немає, чи що? Щось свариться телефон, напевно, <laughs> прийдеться мені завершувати відео з міксом натуральних камінців. Ось такі по центру у нас гранат. Вони обидві 19, але один десь на міліметр більший. Наступний комплект реально кайфовий у розмірі 17,7. Каблучка, підвіска. Української тут нема, тут просто 925. Ось такий. 4600 гривень. Сережки, каблучка і підвіска. Мікс камінців. Аметист, топаз і цитрин. І раухтопаз. І хризоліт. Все задала. Занижений штифт, загальна вага набору 18 грамів. Тут срібло ось таке якесь, воно товстеньке. І застібка така. Ну, от 18 грамів загальна вага, а одна сережка 4,2. Може, не так і багато. Ну, тут ще каблучка. 4,2 до 10 грам. Немало. 2,4 повністю висота, але це я беру вже з цими хвостиками, штифтиками. Точніше, не штифтиками, а ось цим підйомом. От, також красивий такий мікс. У мене є індійський мікс-браслет. Підійде він. Тут також раухтопаз є, гранат і топаз. Ось такий. Він за розміром регулюється, невеличкий карабін, 3600 гривень вартість. Подовжувач тут довгенький, його відрегулювати. Також невеличкі камінці. Теоретично може підійти, тільки в нас там, здається, маркіз огранка, я вже просто заховала. Швидко стараємося. Там, бачиш, телефон, я боюсь. Він в мене, знаєте, інколи вимикається. От сам щось там, якась помилка, раз, вимкнулося. Тихо. Чш. Це в мене кицька з розуму сходить, то в пакет залізе, то ще щось думає, то на стіл мені залізе. Так, ось такий хрестик аметистовий, також Індія, тут світлі, красиві аметисти. 2200 гривень, крупне вушко. Тут багато срібла, багато вагу. Давайте подивимось. Хрестик Красивий, не ідеально зроблений, як і вся Індія, але він все одно красивий. Так що це не для перфекціоністів. 12,1 вага. Він прям такий крупний. 6 см з вушком, без вушка, десь 4,2. Ось такий. У нього крупний ланцюжок підійшов, тим паче вушко тут нормальне, прилічне. Далі перстень з аметистом, з маленьким. 18,4, 900 гривень. Аметист 1 см, такий красивий, таку шайбочку. Тут плетена булька. Плетена ось ця штучка. Я не просто так, знаєте, напрягаюсь. Вона в мене інколи шкоду робить. Того мені треба <laughs> за нею поглядати і слідкувати, де і що вона може зробити. Якщо ви розумієте, про що я кажу. Я сильно вибачаюсь, ви, в принципі, мене давно знаєте, але я замість того, щоб розповідати про прикраси, кажу про якусь там кицьку, вам не цікаво. 17,8, 17,9. От у нас один є прям такий із серії дорогих рубінів. Рубінових комплектів. Це рубін та родоліти по краям. 6100 гривень. От такий от комплект рубін. Є в мене просто з схожим рубіном пусети. Там 4 мм десь рубінчик круглі. Там простіше. А тут ось така історія. Я думаю, що таких у нас уже не буде. Та, дівчата, це щось видно з пам'яттю у мене, тому якщо телефон вимкнеться раніше, ніж я схочу завершити відео, я сильно вибачаюсь. Сапфір далі 4400 гривень, 19,2, 19,3 розмір. Тут світлий ось такий сапфір. Він ще мені подібний до кіаніту, але в кіаніті більше от таких от рисочок. Бачите, як в кіаніт він весь такий, ну, типу, як рисочки, по ньому такі як тріщинки. То він повністю. От інколи такі бувають, що Ей, булька! От, будь ласка, все. Все, почалося мені. Ще видно трохи непотрібної інформації. Вона любить ось ці вірьовки їсти, якими зав'язують мішки. От ми чоловіка застали принести невеличкий мішечок картоплі, і вона вже їсть оцю вірьовку. Справа в тому, що вона в мене в больниці лежала із-за цієї вірьовки. 19,3 розмір, так сказала ніби.
Бо вона з'їла, отруїлась тою вірьовкою такою. От вона як незвична, я не знаю, як пояснити, що вона як капронова чи що. Але з таких дрібних ворсинок. Тому я вже забула, що вона таке може робити. Це точно від неї, не, як, от, чесно кажучи, як мала дитина. Я про кіаніт згадала і думаю, покажу. Один чокер в мене є кіанітовий. Це я так придумала з лабрадорчиком. Сам чокер 1650 гривень. Сам лабрадорчик 1300 гривень. Красиве і те, і те. Я пропоную окремо, але це я так приміряла, придивлялась кіаніти трошечки різні. Але воно в цілому виглядає цікаво. На сріблі, срібний чокер. Можна іншу підвісочку, але цей лабрадорчик, він красивий. Ще в мене був такий красивий чокер з хризолітами, але його забрали, може пізніше буде. А лишилась підвіска 1500 гривень. Ось така гостренька, хризоліт, просто сам хризоліт. А тут маленьке вушко, боюсь, що сюди <laughs> нічого, крім того дрібного чокера, і не пройде. От. В другій половині дня я буду, швидше за все, не на зв'язку. Якщо ви можете спробувати подзвонити, я думаю, що я повинна відповісти, бо в мене планується невеличка подорож по місту, по красивому місту Дніпро. Ну, то насправді в справах, але я люблю роздивлятися все. Колись так роздивлялася, <laughs> що впала. Ну, це я зараз жартую, а тоді було боляче, я сильно впала з бордюра. Так, у 18 розмірі ще покажу останній комплект сьогодні. Ось такий Онікс. 2200 гривень, але він класний і він повний у радіюванні. От таких, в принципі, я думаю, що не буде. Що ще хотіла додати до нього? Тоненькі камінчики, класна вартість, це скільки? Ну, нехай по 550 за штучку. Але тут в підвісці маленьке вушко. От також сюди чи якийсь маленький цей. От вага підвіски 5,5. От, дуже красивий такий комплект. Його хотіли в мене розділити, а мені його щось шкода розділяти. Та і тут, що там ділити, дівчата? Всього три речі. Якщо сережки рахувати як одну.
От красивий онікс. Підвіска крупніша, сережки 15 мм. У мене насправді в колекції щось таке є. Так, в принципі, я думаю, що я би лишила собі. Красиво виглядає, тим паче ось цей замочок. Я завжди казала гвозді кліпса, а мене в коментарях виправляли. Це не гвозді кліпса, це омега. От, замочок гвозді кліпса. Ну, як воно <laughs> так виглядає, що я можу зробити? Я не знаю всіх цих назв. Ну, точніше, завдяки вам дізналась і навіть запам'ятала. От, позаду видно, що камінчик ще приклеєний, без цього ніяк, але сліди клею присутні. От буває так, що щось проклеють неохайно. Я ж не ювелір, <laughs> але що я помічаю, я завжди говорю. У мене просто колись була не те, що претензія, а прям такі крики на мене, що я не попередила, що позаду клей. От я, чесно, не звернула увагу. От я якось звикла. Ну, для мене це норма, знаєте, тим паче позаду. Прекрасно, я стільки про себе <laughs> не слухала, що там ззаді ось цей клей. Тому я вже з посмішкою згадую ту ситуацію, але про клей вже стала говорити. Так що це все щось помічається, знаєте, щось можу не помітити, але я стараюсь про все говорити, що я помічаю. От. <laughs> Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас відеоролик на позитиві, тому я дуже чекаю ваших коментарів. Після 17 години я буду не дуже на зв'язку, але відповім, коли в мене буде ця можливість. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення.